Чим більше уваги в нашому тілі, тим легше нам керувати своїм внутрішнім станом. І саме балансборд, він допомагає спрямувати увагу в своє тіло. Коли ви навчились стояти на балансборді, можна робити різні вправи, котрі покращують ще роботу мозку. Координація — це вже покращує роботу мозку. А ще коли ми робимо асинхронні вправи, ми синхронізуємо ліву праву півкулі. І можна поробити різні вправи. Ось такі, ось такі. Далі можна поприсідати. Ми присідаємо і встаємо. Присідаємо і встаємо. Також можна, коли присідаємо, почати кидати м'яч під стегнами. Далі можна кидати м'яч із-за спини. Краще завжди дивитись у простір перед собою, не фокусувати увагу. В цей момент наша нервова система розслабляється. Тримаємо баланс, відчуваємо все тіло від стоп до маківки і граємо з м'ячами. І відчуваємо, що відбувається в нашому тілі, що відбувається в нашому внутрішньому стані.